Залужний зробив заяву про політичне майбутнє. Його хотіли поставити замість Зеленського. Такі сигнали надходили просто з адміністрації Трампа. А в Києві намагалися переконати – краще не конкурувати, а стати частиною президентської команди. Як на такі пропозиції відповів Залужний та що відомо про політичні амбіції екс-головнокомандувача? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Зе Ес У, а нині український посол у Великій Британії, опинився в центрі політичних обговорень. У його бік нібито надходять різні пропозиції як з України, так і зі Сполучених Штатів Америки. Зокрема, в адміністрації Дональда Трампа його серйозно розглядали як можливу заміну Володимиру Зеленському і навіть намагалися вийти з ним на зв'язок. Про це пише британська газета The Guardian з посиланням на власні джерела. Водночас голова Офісу президента Андрій Єрмак намагався схилити Залужного до співпраці, пропонуючи приєднатися до команди чинного президента. На тлі цих політичних маневрів Залужний дав чітку відповідь щодо своїх планів. Його слова цитує британська газета The Guardian з посиланням на анонімні джерела. З чого все почалося? З напруженої зустрічі між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом в Білому домі двадцять восьмого лютого. Лідери мали підписати угоду щодо видобутку корисних копалин, але перемовини завершилися сваркою. За інформацією джерел The Guardian, Трамп висунув Зеленському жорстку умову. Він сказав, що або Київ підписує договір із Вашингтоном, або, цитую, «ви будете воювати самі». Далі Трамп заявив, що Україна не має сильних карт для переговорів з Росією. На такі закиди Зеленський заявив, цитую, «Я приїхав не в карти грати». Він зазначив, що Україні потрібен справедливий мир. Усе це відбувалося під тиском з боку віце-президента С Ш А Джей Ді Венса, який лише підливав масла у вогонь. В результаті лідери обох держав так і не підписали угоду. Після цієї зустрічі, за даними видання, в американській адміністрації зрозуміли, що Зеленський не готовий йти на поступки. У команді Трампа почали обговорювати потенційну заміну, цитую, проблемному Зеленському. Так, на думку американській владі, прийшов Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Зе Ес У, а нині посол України у Великій Британії. Оскільки, як пише видання, Залужного вже понад рік розглядають на посаду майбутнього президента, як в Україні, так і за її межами. Через три дні після перепалки у Вашингтоні Джей Ді Венс спробував вийти на зв'язок із Залужним. Його команда використовувала різні канали – дипломатичні та неофіційні, але посол відмовився відповідати. Це рішення, за даними джерел, він ухвалив після консультації з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком.
У ті ж дні в Лондоні сталася символічна подія. Володимир Зеленський приїхав на зустріч із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. В аеропорту українського лідера зустрів Валерій Залужний. Невдовзі він опублікував фото, на якому вони тиснуть одне одному руки. Джерела, наближені до посла, кажуть, що це був демонстративний жест єдності. Адже Залужний вважає, що підтримувати команду Трампа проти чинного президента України не найкраща ідея.
Багато його прихильників не розуміли, чому він це зробив. Але це була його принципова позиція. Україну принизили, і ми маємо бути єдиними.
Сам Залужний жодного разу публічно не заявляв, що хоче в політику. Та й на інтерв'ю погоджується дуже рідко. Майже завжди відмовляє. Попри це, багато хто вже почав схиляти екс-головкома до політичної кампанії, пише видання. До посольства в Лондоні почали приїздити так звані політичні паломники – українські депутати, громадські активісти, представники заможних бізнесменів та інші. Вони пропонували Залужному підтримку та місце в майбутніх політичних проєктах. Серед усіх до Залужного навідувався і скандально відомий Пол Манафорт, колишній радник Трампа. Він пропонував йому свої послуги політичного консультанта. Казав, що, мовляв, готовий допомагати в будь-якій майбутній виборчій кампанії колишнього головнокомандувача. Але Залужний від такої пропозиції відмовився. Часто навідувався і сам Андрій Єрмак. За словами джерел The Guardian, він запропонував Залужному увійти до політичної команди Зеленського і виступив єдиним фронтом на виборах. Однак посол відмовився від такої пропозиції. Його слова наводить видання The Guardian.
Якщо я вирішу, що хочу піти в політику, ви спочатку почуєте це від мене. Приватно.
Водночас, зазначає видання, Залужний пообіцяв не критикувати Зеленського під час війни. Також колишній головком запевнив, що не створюватиме Офісу президента жодних сюрпризів. Напередодні американська журналістка Кеті Лівінгстон, яка працює в «Київпост», поділилася інсайдом. За її словами, Валерій Залужний нібито вже почав готуватися до президентських виборів і навіть відкрив штаб-квартиру у Великій Британії. Журналістка стверджує, що до потенційної команди Залужного входять генерал-лейтенант Сергій Наєв, народна депутатка Вікторія Сюмар, його медіарадниця Оксана Тороп, заступниця директора НАБУ Поліна Лисенко, а також колишній голова наглядової ради Укроборонпрому Сергій Пашинський. Однак уже невдовзі Оксана Тороп та Вікторія Сюмар заперечили цю інформацію. Вони заявили, що не входять до штабу Залужного. А я ж нагадаю, згідно з Конституцією України, проводити вибори під час воєнного стану заборонено. Усі виборчі процеси можуть стартувати лише після його завершення. А що думаєте ви про ці політичні маневри навколо Залужного? Чи вірите ви, що екс-головнокомандувач справді піде у велику політику? Пишіть свою думку в коментарях.
В Україні випав перший сніг. Карпати накрило білою ковдрою, а з нею прийшло й помітне похолодання. У деяких місцях температура впала до п'яти градусів морозу. І це не межа, синоптики попереджають, справжній холод лише насувається. Чого чекати від останніх днів літа? Чи сніжитиме в інших регіонах країни? Та мешканцям яких областей доведеться в найближчі дні дістати осінні куртки? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В Карпатах випав перший сніг. Засніжило одразу кілька гірських вершин і курортів у Закарпатті та Прикарпатті. Українці ж одразу почали активно поширювати світлини та відео зі снігопадами у соцмережах. Зокрема, снігом вкрило полонину Явірник на Івано-Франківщині.
День Незалежності. Чудовий. Чудовий День Незалежності.
А на гірськолижному курорті Драгобрат у Закарпатській області взагалі була справжня хурделиця. Снігопад накрив і гору Піп Іван Чорногірський. Там засніжило обсерваторію, розташовану на самій вершині. Справжня зима дісталася й до Буковини, села Верхній Яловець. Місцева влада поділилася фото, і на одному з них добре видно. Стовпчики термометра впали аж до п'яти градусів морозу. Рятувальники закликають людей поки що відмовитися від походів у гори. Кажуть, різке похолодання, слизькі стежки та несподівані зміни погоди можуть бути серйозною загрозою для здоров'я і навіть життя туристів. А синоптики кажуть, що холодна погода триматиметься ще кілька днів. Сніг поки що не прогнозують, але стане значно холодніше, тож варто вдягатися тепліше. двадцять шостого серпня всю Україну накриють холоди. Синоптики прогнозують найпрохолодніший день за останній час. Дістати светри та парасолі варто мешканцям північних областей – Житомирської, Київської, Чернігівської та Сумської. Там вночі температура впаде до плюс восьми, плюс десяти градусів, а вдень підніметься лише до плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти. Очікуються короткочасні дощі, подекуди грози з поривчастим вітром. Нарешті території без опадів і значно тепліше. Вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти, а вдень повітря прогріється до, до плюс. Нарешті території без опадів і значно тепліше. Вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи градусів. У середу, двадцять сьомого серпня, в Україні трохи потепліє, але ночі залишатимуться холодними. На Чернігівщині, Сумщині, Харківщині та Полтавщині буде найпрохолодніше. Там уночі температура коливатиметься в межах плюс восьми, плюс одинадцяти, а вдень потепліє до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти п'яти. Місцями пройдуть короткочасні дощі.
В інших регіонах день обіцяє бути сонячним і сухим, але літньої спеки чекати не варто. Уночі до плюс дванадцяти, а вдень максимум плюс двадцять шість градусів. двадцять восьмого серпня радимо приготуватися метеозалежним, адже погода влаштує справжні гойдалки. Стовпчики термометра різко підскочать вгору. В Україну повернеться літня спека та суха погода. Температура вночі майже всюди коливатиметься в межах плюс одинадцяти, плюс тринадцяти градусів. А вдень очікується приємне тепло – до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи. Найтепліше буде на півдні – в Одеській, Херсонській та Миколаївській областях. Там нічна температура підніметься до плюс чотирнадцяти, плюс сімнадцяти. А вдень стовпчики термометрів підстрибнуть до двадцяти семи – двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс. У п'ятницю, двадцять дев'ятого серпня, в Україні втримається тепла погода. Синоптики прогнозують денну температуру в межах плюс двадцяти шести, плюс двадцяти дев'яти градусів майже по всій території країни. Найспекотніше буде на заході – в Закарпатській, Львівській, Чернівецькій, Тернопільській, Волинській та Рівненській областях. Там стовпчики термометрів можуть піднятися аж до тридцяти двох градусів тепла. Вихідні в Україні обіцяють бути спекотними, втім подекуди із дощами. Найгарячіше буде на півдні – в Одеській, Херсонській та Миколаївській областях. Там температура сягне тридцяти трьох – тридцяти семи градусів з позначкою плюс. Водночас у Волинській, Львівській, Закарпатській областях синоптики прогнозують короткочасні дощі з грозами. А чи готові ви до настання холодів? Та як готуєте організм до температурних перепадів і зміни погоди? Діліться порадами в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.